Колеги, сьогодні я знову не бачу в залі ні Галущенка, ні Гринчук. У мене запитання, Руслан Олексійович, до вас, якщо можна, щоб ви до того, як вони повернуться, дали інформацію народним депутатам, де вони знаходяться. Тому що за інформацією колег, за інформацією тих, що пишуть в телеграм-каналах, ми можемо стверджувати про те, що вони зникли з країни або десь, десь вони чимось дуже зайняті напередодні відставки. Я думаю, що українське суспільство заслуговує на фоні отриманої підозри нового керівника Міністерства дічі Міндіча, щоб вони прийшли і прозвітували, на кого вони працювали, тому що це не робота була на державу Україна, це не була робота на український народ, це була робота на сказочних персонажів, казкових персонажів, рідкісних казкових персонажів – Карлсонів, Алібаби і всіх інших, хто були замішані в цій схемі і сфері. Ми сьогодні маємо почути відповідь, хто ініціював ті законопроекти і рішення Кабміну, які дозволили побудувати схему Міндіча, які запустили шлагбаум Міндіча, які фактично виступили підвалинами і фундаментом для цього схематозу. Наступний етап, про який сьогодні так само говорять, і я дуже чекаю четверга, про відставки в Офісі Президента і ключове повернення секретаря Ради національної безпеки і оборони України Умерова до України. Я не розумію, які в нього такі важливі відрядження, що його досі тут немає. Якщо він повернеться і не привезе з собою тисячу двісті полонених, про які він казав, то це буде означати, що це турне було просто для того, щоб ухилятися від тих відповідей, які є в першу чергу у українського суспільства і у правоохоронних органів. Це історії, що він кудись поїхав в Америку. Скажіть, будь ласка, з якого дива і з якого часу в Америці з'явилися наші військовополонені? Може, я щось пропустив? А якщо ні, то хай він приїде і про це розкаже, і привезе сюди, до стін Верховної Ради, тисячу двісті людей, яких врятував, або хоча б досьє, щоб їх не наражати на перспек... на небезпеку. Якщо ні, то це чергова брехня чергових вентиляторів, які мотаються по світу за державний кошт для того, щоб уникнути відповідальності всередині держави. Виходячи з цього, ми маємо проголосувати дві відставки двох міністрів, заслухати Шмигаля, заслухати Свириденка, хто їм дав цих людей, проголосувати постанову про створення тимчасової слідчої комісії щодо фактів, виявлених антикорупційними органами, і скасувати закон Галущенка і його шлагбаум. Це має відбутися на цьому тижні.